Я охороняю лікарняний заклад. Там перебувають поранені бійці, і спільну мову ми завжди знаходимо. Робота подобається, зарплата теж.
46-річний Максим Захарченко – охоронник. Він працює в управлінні поліції охорони в Чернігівській області. На роботу сюди він прийшов у 2024 році, після того, як під час виконання бойового завдання на Курському напрямку втратив око. Внаслідок чого отримав другу групу інвалідності, через що був демобілізований із лав Збройних сил України. До початку повномасштабного вторгнення Максим Захарченко працював різноробочим в Україні та за кордоном.
Я багато чим займався. Я працював з металом, зварником і ковалем. Потім поїхав до Польщі, там працював на заводі.
24 лютого 2022 року, коли росіяни почали повномасштабну війну проти України, Максим Захарченко перебував на роботі в Польщі. Понад місяць чоловік залишався за кордоном, очікуючи на деокупацію Чернігівської області. А опісля повернувся до України та долучився до лав Збройних сил України.
Я дочекався, поки зняли блокаду з Чернігова, і одразу повернувся. Попросився в ДШВ. Вистачило мене на 2 роки. В останньому бою не пощастило. Втратив праве око, отримав інвалідність.
Після оформлення необхідної документації Максим Захарченко отримав статус ветерана російсько-української війни та був демобілізований із лав Збройних сил України. Тож чоловік почав шукати для себе нове робоче місце і знайшов його в поліції охорони.
Я рекомендую всім бійцям, які втратили спроможність захищати батьківщину, знайти себе в цій професії. Поліція наряду з ЗСУ буде зустрічати ворога в будь-якому випадку по першому сигналу.
47-річний Олександр Мартинюк – це колега Максима Захарченка, і він також працює в поліції охорони. Сюди він прийшов працювати, коли завершив річну психологічну реабілітацію, яку проходив після річного перебування в російському полоні.
Я служив у військовій частині з охорони державних важливих об'єктів Національної гвардії України. В перший день повномасштабного вторгнення ми потрапили в полон. Ну, це було через те, що кількість військової техніки і людей була на їхньому боці. У 23-му році я попав під обмін. Нас обміняли тоді. Після обміну вже я ще рік послужив у військовій частині і потім, згідно закону, Звільнився, пішов на пенсію.
Олександр Мартинюк розповідає, що після оформлення відповідної документації про завершення військової служби він розпочав пошук цивільної роботи.
Через декілька місяців мені товариш запропонував піти охоронником до поліції охорони, так як це вже нам робота знайома. Тому так і пішов, і прийняв рішення піти. Зараз охороняємо державний об'єкт теж. Тільки то важливі були тоді, а зараз вже не такі важливі, скажімо так. Але все одно важливі.
Згідно з інформацією управління поліції охорони в Чернігівській області, наразі в них працюють приблизно 500 людей, серед яких 70 – це ветерани російсько-української війни. Більшість із них звільнились з військової служби за станом здоров'я.
Особливу увагу на даний час ми приділяємо щодо працевлаштування осіб, які звільнені з військової служби за станом здоров'я. Протягом останнього року ми вже прийняли 13 таких осіб, які звільнені зі служби за станом здоров'я та не могли подальше виконувати свої обов'язки на службі. Під час працевлаштування ветеранів на війни на роботу особливу увагу ми приділяємо стану їх здоров'я. Ми можемо підібрати відповідний об'єкт для охорони, умови служби, щоб їм відповідали відповідно стану здоров'я.
Історії Олександра та Максима – це історії повернення до життя після війни. Не кожен ветеран одразу знаходить своє місце в мирному суспільстві. Але коли держава та суспільство створюють можливості, воїни знову стають до служби.